Тепер, що стосується з Орбаном і Угорщиною, от 18 пакетів зараз ухвалено Єврокомісією по там Російській Федерації. І останній пакет там блокувала Мальта з понад інших країн. Словаччина там займала позицію таку, Угорщина начебто вже більш така нейтральна була, а Мальта її блокувала. Потім якось там ту Мальту вмовили, і вона перестала блокувати. Я зрештою до чого веду? Сьогодні це Угорщина. В квітні наступного року в Угорщині відбуваються парламентські вибори, і там партія Тиса, цього лідера Петера Мадяра, ну вона за різними опитуваннями там випереджає діючу Фідес, тенденція збережеться, і там за окремими опитуваннями відрив складає 10%, за іншими там менше, ну така справа. І зрештою, що в квітні вже може бути абсолютно інша Угорщина, і вже такого блокуючого пакету немає. Але ми бачили, наскільки були ризиковані вибори в Румунії, що якби там трошки переміг інший президент, ми б ці всі розмови, що Румунія надає авіамайданчики для американських літаків, можливо, вже б не чули. А Польща, ну, традиційно була нашим другом, нашим партнером, нашим адвокатом. Переміг Навроцький, і ми чуємо такі достатньо неприємні для нас заяви. Тому Євросоюз сам по собі – це достатньо складний організм. Те, що ми зараз війдемо в цей кластер перемовний, не війдемо, насправді це не є принципово. Тому що всі прекрасно розуміють, що до завершення війни, ну, реально ставити питання про вступ до Європейського Союзу і вступ до НАТО не доводиться.